У Верховній Раді розглядаються зміни до Податкового кодексу. Наскільки мені відомо, вони будуть стосуватиметься розвитку українського села. Чого саме?
Так.
Які питання мають сьогодні бути заслухані?
Так.
Як покращити участь села?
Е, якраз ці зміни передбачають, як погіршити участь села. Тому сьогодні під Верховною Радою багато представників аграрного сектору, селян, сільських товаровиробників. Як би не говорили, сьогодні українське село годує не лише українців, свою державу, а й серйозне місце в світі займає в експорті, в експортному потенціалі. І вперше, напевно, по валютних надходженнях продаж аграріїв випередив промисловість. Це має величезне значення для економіки держави. Тому ті зміни, які пропонує економічний і фінансовий блок уряду, абсолютно неприйнятні на сьогоднішній день.
А чого вони стосуються, да, саме?
Це стосується зміни системи оподаткування на селі, відміни так званого фіксованого податку, який зводиться до фіксованої плати за гектар землі, і відміни системи оподаткування П Д В, якась, яку сьогодні селяни не платять. Цей вид податку на село не поширюється. Сьогодні хочуть е, селян поставити в одинакові рамки, як і всю економіку України. Але це невірно, тому що село має абсолютно іншу систему роботи. Там кредит можна віддати тільки через рік, тому що треба чекати рік урожаю. Якщо вкладаєш у тваринництво, в молочну галузь, то кілька років чекати, доки виросте корова і таке інше, і таке інше. І другий момент. Сьогодні ми не можемо здорожувати продукти харчування, бо наші люди мають низьку купівельну здатність, вони просто не зможуть її купити. І третє, ми виходимо на євроринок. З чим нам конкурувати, коли держава ніякої підтримки селу не дає? Єдине, що ми мали, більш-менш стимулюючу систему оподаткування. Тому я не голосуватиму за це, агітуватиму залу, щоб ми вернулись до цього питання, попри всі вимоги валютних фондів, кого б там не було, ми маємо знайти такий вихід, який би не ставив село на коліна.
Аби зупинити підвищення цін на продукти харчування, Верховна Рада може втрутитися у цей процес? Яким чином?
Звичайно, ми не маємо права сьогодні міняти правила гри для селян. Тоді продукти не будуть зростати. Собівартість, собівартість не буде рости і ринок не буде зростати.
Ну і Україна підписала уже і другу економічну частину угоди з, про асоціацію з Європейським Союзом.
Продовольчий.
Що сьогодні потрібно українські товари, аграрні товари могли конкурувати на європейському ринку?
От іменно всі європейські держави стимулюють експорт, стимулюють у середині країн, дають величезні дотації на свою продукцію. А в нас єдине було стимулююча система оподаткування, невисока, посильна, і її хочуть забрати взамін, не давши нічого.
Дуже вам дякую. Катерина Ващук, народний депутат України, була нашою співрозмовницею.